Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вас запросити зі мною прогулятися по нашому місту шоурумів, які будуються тут в Києві. Незабаром, до речі, ми відкриваємо вже виробництво у Львові, де ви можете так само замовляти будинки по Львову, по Східниці, по Буковелі. Це буде недорога доставка, дуже близька локація для того, щоб ми так само були близькі для того регіону України. Тому замовляйте будинки. А зараз я хочу показати вам наші будинки, які вже будуються тут у Київському парку шоурумів. Це наш барн, який ви багато разів бачили. Це будується будинок на 80 квадратних метрів. Через 2 тижні він буде готовий. І будинок на 28 квадратних метрів. Це такий невеликий барн, який дуже класно підходить саме для оренди, тому що він невеликий, у нього 28 квадратів. Він коштує 13 тисяч доларів. І, ну, тобто для оренди це ідеальний будинок. Там є поличка для того, щоб, ну, ночувати, така цікава. Там є мансардне вікно, тепла підлога. Це не дуже дешева комплектація, але за 13 тисяч доларів ви отримаєте ось такий барн. Класна пропозиція. А за моєю спиною, подивіться, я роблю оберт, за моєю спиною будуються ще будинки. Там уже декілька будинків в стилі хай-тек, які так само це в нашому місті шоурумів. І за ним будується великий офіс для наших архітекторів, там, де ви зможете узгодити ваше планування. Тому якщо ви плануєте побудувати будинок, ми запрошуємо вас приїхати до компанії NordiHouse, побачити наші будинки вживу і замовити будинок вашої мрії. До зустрічі!